Доброго ранку, ми з України, я Ірина. Сподіваюсь, усі живі та здорові, мої дорогенькі. Рада вас чути та бачити. Ось, і дивимося енергії дня на сьогодні. Король мечів, у нас частенько виходить ця карта, тобто карта військова, карта особи, це може бути і цілого війська, а у нас З С У велике військо, і з ними головнокомандуючий наш Залужний. Ось, мої дорогенькі, енергії йдуть такі трошечки жорст, жорсткі. Не жорстокі, а жорсткі. Тобто такі, знаєте, чоловічі, конкретно чоловічі, коли треба логічно думати, коли чітко бачити майбутнє, коли потрібно чіткі слова йдуть, чіткі рішення, можливо, інколи навіть жорстокі рішення. Ви знаєте, як, як би це сказати, що інколи рішення приймаються настільки, що ем, не всім вони подобаються, але за благо держави, наприклад. І ми візьмемо так, можна сказати, за благо нашої держави. Дев'ятка монет – це теж, можна сказати, земля, це стабільність для стабільності, для безпеки, для добробуту приймаються інколи жорстокі рішення. Мої дорогенькі, в принципі, виглядає так, що сьогодні будуть якісь, можливо, новини, якісь накази, якісь рішення будуть прийняті заради народу, заради України, заради землі, заради фінансів, можна теж сказати, якихось ресурсів. Будуть прийняті якісь кардинальні, можуть бути навіть рішення. Будемо дивитися, які новини нас сьогодні чекають. Це, до речі, можуть бути і такі, знаєте, настільки відрізнятися від кожного дня. Можливо, інколи здив... трошки здивовані рішення, але, але це для блага. Якось так. Тепер дивимося індивідуальний розклад, тобто, тобто для е, три, три варіанти. Вибирайте свої.
І так, карта номер один, карта номер два і карта номер три. Вибирайте свою карту інтуїтивно, і ми будемо розглядати, що на вас що сьогодні чекає, де підстелити, можливо, соломки, де трошечки подути на холодне навіть. Ось, можливо, якісь підказочки нам дасть таро. І так, карта номер один, два і три. І так, будемо дивитися. Ого. Ваша карта збігається з енергіями. Все те, що я сказала тепер хвилину назад, тобто вам прийдеться сьогодні логічно думати. Вам прийдеться сьогодні чітко висловлювати свої думки, чітко прописувати все, іти по списку, нікуди не перескакувати. Знаєте, як то беруть інколи дві-три сходинки. Ні, вам треба чітко кожну сходинку одна за одною. Це стабільність е, у рішеннях. Людина, якщо вирішила, то вона діє, вона слідкує за порядком. Тобто вам прийдеться сьогодні, можливо, за кимось наглядати. Тобто або за дітьми, або ще за кимось. Чітко виконувати те, що вам начальник, можливо, вам начальник сьогодні строгий попадеться. Вірніше, він сьогодні буде такий строгий. Можливо, він якийсь, якесь дасть вам поручення, якийсь наказ. Ось. Тут наказ може бути і позитивний, і негативний. Як то кажуть, мені так хочеться кожного разу щось перекласти з німецької мови. Ой, слова, слова. Не загадуйте наперед, так? І дочекайтеся, коли той наказ вийде. Тобто, не гадайте, все рівно прогадаєте. Не, не вгадайте, будемо так казати. Ось, можливо, ви сьогодні маєте справу з такими, з такою людиною. Це може бути, звичайно, чоловік, але інколи може бути і жінка. Така, знаєте, жінка в штанах. От, начальник в юбці. Шуткую. Ось, що ще може бути? Може бути, ви знаєте, що ви сьогодні познайомитеся з таким мужчиною. Ну, його серце завоювати буде не так легко, тому що такі логічні і факти, якісь, можливо, факти вам ще сьогодні прийдеться комусь щось доказувати. Ось, но такого чоловіка не Важко, нелегко завоювати, тому що він е, логічно думає, він рідко закохується, це дійсно, якщо то один раз у житті. Чомусь мені отак інформація йде, що сьогодні чітко, структуровано, впевнено, е, чітко проговорюйте кожне слово, не, не водіть нікого за ніс, е, карта радить вам чіткість. І відділяйте, як то кажуть, мух від котлет. Теж дуже важливо, щоб потім не запутатись. Верховна жриця. Верховна жриця, вона взагалі-то говорить про м, якісь м, таємниці. Можливо, сьогодні вам прийде якийсь, знаєте, як то кажуть, інсайт, тобто якась інтуїтивна справа. Інтуїція вам сьогодні підкаже, як діяти, а найкраще взагалі ніяк не діяти. Ця карта, вона не є дієва. Якщо тут треба щось робити, так, це дії якісь, думати. Тут вам не треба не думати, не діяти взагалі, а просто спостерігати. Намагайтеся сьогодні спостерігати за всім, що навколо вас відбувається. Ви підмітите дуже багато цікавого. Ви знаєте, звертайте увагу на якісь дрібнички, наприклад, пірячко на дворі, хтось перейшов з пустим відром, чи ще щось. Ну, от якісь такі знаки, які вам Всесвіт буде сьогодні надавати. Не реагуйте ніяк, не вступайте ні в які бесіди. Тримайтеся сьогодні осторонь і тільки спостерігайте. Ваше е, завдання сьогодні спостерігати, щоб потім, коли е, вас запитають, на, на днях, можливо, що вам прийдеться дати якусь відповідь, то ви будете вже готові, тому що ви слухали себе, слухали Всесвіт, свої внутрішні відчуття слухайте обов'язково та інтуїцію. Але бажано сьогодні нікуди не встрявати. Не словом, не ділом. Будьте на місцях, як то кажуть, і медитуйте, можна і так сказати. Тепер а, остання третя карта, і дивимося. Дуже часто чомусь випадають завжди час, дуже часто ось ця карта випадає, я вже підмічаю це, це значить, дивіться, таро нам нагадує, робіть запаси. Хто ще не зайнявся, як то кажуть, з останнього робіть запаси, притримайте гроші, нікому нічого не зичте. Зробіть собі, знаєте, подушечку безпеки, тобто, щоб ви Якщо щось сталося, щоб ви знали, в мене є запас хоча б на якийсь час. Звичайно, що це може вас надовго не спасти, але е, я відверто вам скажу, я не клала, я ще не думала над тим, яка зима буде, який урожай буде, але якщо вам частенько ця карта випадає у нас у розкладі, саме вам, то це мусите звернути увагу, тобто робити запаси, збирати урожай, кожну копієчку відкласти, значить, вам це буде потрібно. Обкладіться ресурсами якимись. Якось так, мої дорогенькі. І так, і переходимо до карти надії, тобто наше таро веселки, і дивимося, що нам сьогодні е, порадить. Яку надію дасть нам на майбутнє це таро. Я, до речі, відверто скажу, кожного разу думаю, оце чудове таро. І ми з самого початку домовились, що ми саме це, цю колоду читаємо тільки позитивно. Вона має веселку на кожній м, карті. І так, дивимося. Надія на майбутнє для України. Надія, вона завжди є. Знову йде молода енергія. Україна наша молода. Немає значення. Ми знаємо, що вона не є така молода, але як держава наразі в неї новий етап у житті, у нашій Україні. Тобто ми розвиваємося спочатку. Ми ніби народилися. І нам е- випадає зараз на нашу долю такий трошечки переламний момент, коли немає спокою, коли немає м, часу подумати, коли крутишся, як білка в колесі, ця карта нам радить сісти і подумати. Подумати про майбутнє, подумати про себе, а особливо про себе в цьому житті, ваше оточення, переосмислити можливо. І ця карта нам дає, навіть якщо це молода енергія, маленька надія, але це початок. Залежить від нас, що ми побудуємо. Ресурси, тут от видно, що ресурси, вони є. Ці дві коровки от нам показують, що це ресурс, це і м'яско, це і молочко, ось, це і якась живність, так? Ну, це тільки корови нам тут, так, але зазвичай Можна так сказати, що дивіться, там є і поля, і гори, і ем, долини, і ліси, і сонечко ось-ось засвітить. Таке враження, для мені чомусь здається, що це е, світанок. Ось ми живемо якраз на світанку. Україна прокидається, Україна розвивається і йде вперед. І у нас, дивіться, нам треба відчепитися від дьявола. Не мешкати. Відчеплюємося від тої нечисті. Ви знаєте, яку, я не хочу зараз сказати про це. Ось. Ем... І я так скажу, ем, диявол говорить нам так, також про якісь приморочки, знаєте, заморочки, приморочки, про якісь залежності. А як я буду, а як я буду так, а в мене нема роботи, в мене нема грошей, а в мене нема коханої людини. Ви знаєте, це все, а, як то кажуть, я не можу бути щасливою, бо. І оце бо або тому що. Тому що я е, не маю цього, не маю цього, не маю цього. Мої дорогенькі, у вас є ви. І ось ця карта говорить нам, цього досить. Є ви, є природа, є світ. Світ буде ж, е, існувати і після вас, мої дорогі. Тому, що нам каже карта? Піклуємося про себе, відчіпляємося від тих бо, тому, я не можу бути. Більш позитивніше. Ця карта говорить нам позитивніше. Відчепитися від усіх пороків цих, тобто страхів, сумнівів, ненависті, нелюбові, а в першу чергу любов до себе. Людина, яка любить себе, любить і інших, і все навколо себе. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, мирного дня, чудового настрою, щоб шаблі не брали та кулі минали. І слава нашим Збройним силам! На все добре, мої дорогенькі!